Коломия прославилась у Ялті. Троє юних талантів привезли у столицю Покуття гран-прі і два призові місця із фестивалю конкурсу «Південний експрес». Академічний вокал, гра на акордеоні та естрадний вокал коломиян визнані одними із кращих, що пролунали зі сцени фестивалю. Спілкувалася із переможцями Мар'яна Мацьків.
Міжнародний телевізійний конкурс-фестиваль «Південний експрес» проводився уже дев'ятий раз. Він є оглядом конкурсом обдарованих виконавців дитячої та юнацької творчості. А коломийські таланти потрапили на фестиваль дуже цікавими способами.
Пан президент цього фестивалю йшов попри наше училище Коломийське педагогічне і повернув, почувши спів в класі, випадково прийшов і запропонував, щоб прийти сюди в економіко-правовий коледж на відбірковий тур. Тут заспівав, звичайно, що погодився, і отримав першу премію. І в зв'язку з цим запросили в Ялту на фінал цього конкурсу.
На фестиваль я потрапив зовсім випадково. Євген Васильович Бондаренко. Це був якраз огляд художньої самодіяльності шкіл міста. І він цей день бачив, як я виконую твір на акордеоні. І в цей такий день він мене у центрі міста зловив і, і запропонував мені виступити на цьому фестивалі. Тобто я не проходив ніякі відбіркові конкурси, я по запрошенню Євгена Васильовича я туди потрапив.
Потрапила дуже випадково, просто учнів виставляла, сама почала співати. Так вийшло, що взяла в нас перше місце тут, запросили до Ялти.
Протягом п'яти днів троє коломиян під керівництвом Євгена Бондаренка не лише виборювали перемогу, а й відпочивали. Тому вражень привезли багато.
Конкурс дуже сподобався. Були сильні конкуренти в моєму, ну, в моїй категорії, це академічний вокал, китайці з Одеської консерваторії, яким вже по двадцять чотири, по двадцять п'ять і більше років. В своїй категорії я був наймолодший, дев'ятнадцять років. І було з ким змагатися, ну, але так змагався, що отримав гран-прі. Це дуже тішить.
Можна було подружитись з багатьма учасниками, але все ж таки була і конкуренція, так як було багато сильних музикантів, особливо з Китаю, вони дуже технічні, піаністи і саксофоністи. Але на цьому фестивалі я був один акордеоніст, тобто, ну, я зайняв друге місце і я щасливий, <laughs> тому що це дійсно високий рівень все-таки, і радий, що мене визнали як хорошого музиканта.
Хлопці фестивалем задоволені, проте третя учасниця коломийської делегації має про захід не найкращі спогади.
Про фестиваль позитивного я не можу нічого сказати. Не тому, що я взяла третє місце, не, не тільки тому. Там не було зовсім ніякої організації, журі сварилися між собою, журі представляли Одеса і Київ.
Вони не могли поділити там між собою нічого. І тому, можливо, така атмосфера впливала і на учасників, я так думаю.
Володар гран-прі та кавалерського золотого значка конкурсу Юрій Михайлюк був чи не єдиним упевненим у своїх силах конкурсантом. У цьому він завдячує своєму вчителеві.
Готувався так, що очікував, бо було багато труду вкладено з боку вчителя, який, напевно, це його перемога, я би так сказав. Це Микола Степанович Скільський, якому я дуже дякую, який підготував, зробив все для того, щоб я переміг на цьому конкурсі. Я надіюся на те, що перемога буде моєю.